Посилочка з Чернігівщини, з міста Борзни. Давайте розпакуємо, подивимося, що тут до нас цікавущого приїхало. Кожна посилка — це інтрига, тому що ніколи не знаєш, що там заховано. Опис, звісно, не мощний, <laughs> але карта є, це вже відмінно. Дивіться, акумулятори. Гелька. Акумулятор, до речі, в ціні шльопнувся дуже путньо. Так, також гелька, а це звичайний кислотний. Ціна відрізняється у них. Так. Що тут у нас? Гля. Материнка гола боса з автоматом. Як таке може бути? От скажи мені. Дивись. Материнка. Все спаяно. Мост висить. Це якийсь нонсенс. Трошки незрозуміла мені обстановка. Так. Зараз по платі подивимося. В принципі, плата порядочна, плата в тому вигляді, в якому вона має бути. Рядові дешеві детальки залишились. Дорогі детальки зняті. У нас нема коробки на плату, Женя, що робить? Тобто, якщо ж плату відправляєте, маєте прекрасно розуміти, що плата не має бути лисою. Тобто, оце ось адекватний вигляд плати. Бо там мені один хитрожопий жук прислав голу. Ну нічого. Бач, тут теж все випаяно. Ми ж з хитрожопими жуками теж знаємо, як поступити, да ж?
Угу.
Так що. О, бач, світодіоди. Казалось би, прийомна штука, ну не в тому випадку. Тут вони в даному випадку білі всередині. Отак от. Так, плату передивились, по платі, в принципі, все зрозуміло. І дійшли до сантехнічних кранів. От дивіться, сантехнічний кран. Якого вони бувають металу? Уже ж неодноразово я пояснював, скільки вже пояснень надавав, да? Якщо він білого кольору, це метал який?
Сам.
Молодець! <laughs> Ти будеш у нас за глядача. Якщо метал жовтого кольору, це який метал?
Латунь.
Правильно, латунь. Бачите, яка подстава? Жовтий колір, здавалося б, латунь. А ні, не латунь. Так само і тут. Це сам, але чоловік його перевіряв, він і так прекрасно знав. Тоді карбюратор. Що це за метал?
Сам.
Цамина, правильно? Правильно. Так що разом і вивчимо. Я з вами, ви зі мною. Так і живитимемо, да? Оце знаєте, що за метал? Це правильно ви кажете, це звичайна що?
Залізяка. А ні. Це була б звичайна залізяка, якби ви прийшли на звичайну прийомку, а так ви потрапили на... О. <laughs> Та ні, нема ніякого. Просто я вам про пермалой розказував, да ж? А кому я розповів, він поняв, як перевіряти пермалой. Будьте любезны. Железячка по 250 гривень кіло. Приємно? Думаю, приємно. Алюмінька проста. Так, щось тут у нас ще приникано. А приникана у нас тут отака мідяха. Абсолютно простецька, домашня, нормальна мідяха по ціні 320 гривень за кілограм. Латунечка. А, Центральний комітет ДОСААФ. Давай глянемо, на що розщедрився наш Центральний комітет ДОСААФ. Як думаєте, це золота медаль? Може, срібна? Алюміній. Ось така от медалюка. Не сильно розщедрились. О! До речі, зелена плата. Чотирьохсторонню мікросхему бачите? Бачите. Значить, це туди. Так, що тут у нас ще? О, ще. Другий вид крана.
Запчасти.
Ой. <laughs> Упало. Головне, що не парує. Так, а тепло ж на вулиці, чого їм парувати. Так, дивись. Другий вид крана. Також білий. Зачищаємо, а він що? Жовтий. Значить що? Значить, дорого багато, правильно? Значить, це латунина. А оцей гусак. З якого вони можуть бути метала? Скажи, пожалуйста, ти ж розбираєшся?
Залізо.
Залізо. Другий варіант.
Латунь.
Ще.
Нержавейка.
Ще.
Все.
Ні.
А що?
А сам.
А, ну да.
Ага, Стецько. А я шарю, шарю. <laughs> Я теж не шарю. Так, дивись, давай перевіримо цей. Цей також жовтий, латунька. Так що нормальна штука, бачиш, пішла. Знову чотирьохсторонні мікросхеми. Значить, це що? Значить, це в нас зелена плата. В принципі, що, все. А, ну і ще із люстри такий приємний бонусок у вигляді латуні. А може і не з люстри, може це миска з диркою, да? Ну, думаю, навряд. Так, що ж, посилка, в принципі, легка, швидка, гарно розфасована, все перевірено. Нам залишилось переважить, а вам залишилось збігати, скласти свою посилочку і відправити її на Лубни. Чекаю саме на вашу.